Маєш шкідливі звички зараз?
Кальян курю.
Багато?
Два, вчора три кальяни викурила. Сьо...
За вечір?
Ні, протягом дня.
Ага.
Ранку, в обід, ввечері. А, вживаю алкоголь. Чого гріха таїть? Но... с-
А мала проблеми з алкоголем?
А що таке проблема з алкоголем?
Ну, це коли хочеться багато кожен день. Е...
Кожен день ні, але я не вмію пити, я це знаю. Я якщо сіла пити, я п'ю і до кінця. В мене немає такого ба- бокал вина. Мені здається, по-перше, я не люблю алкоголь. Він мені на смак весь не смачний. І коли е, сидять там, Шато Гріно тисяча п'ятсот тридцять п'ятого года, я говорю, сука, ну все одинаковое. Я не вмію. Ну, е, е, коньячок з лимончиком, е, ну це жах. Горілочку і закусити, мені здається, хай краще мене застрелять. Піва самого рубанути, але якщо раки є. Отак, щоб щось заїдати. Але мені алкоголь треба, тому що я не вживаю там кокс, мокс, шмокс, оте це все. Ніколи в житті навіть не пробувала. Але коли, коли я розумію, що відпрацювала п'ять концертів, то я можу тріснути так пляшку нуль сім рома, я можу сама випити.